Прикутий кайданками часу, до злого безмежжя пітьми, ти знав, що за поклик до спасу лягти тебе змусять кістьми.
Ці рядки журналіст і поет із Нової Каховки Олександр Гунько написав після того, як його відпустили російські військові. Чоловік говорить, з перших днів повномасштабного вторгнення розповідав про події у тимчасово окупованому місті на своєму сайті.
Про все писав відверто. Мені навіть знайомі говорили, що не пишіть так, бо за вами прийдуть, що, мовляв, треба обережніше якось писати, не називати їх окупантами, орками і так далі. Ну, я казав, що я на своїй землі, чому я повинен боятися?
Вперше журналіста затримали на початку квітня 2022-го.
Я як був, так, в хатніх штанах, капцях, відкрив і зразу остовпів, тому що там на сходовому майданчику стояло чоловік 5-6 військових, озброєних. Мене зразу схопили за руки, двоє чоловік заломили руки назад, вивели на сходи між другим і третім поверхом біля вікна поставили, а в цей час військові зайшли в квартиру, де була дружина, і почали обшук.
Чоловіка відвезли до місцевої поліції.
Посадили на жорсткий стілець і прикували за ліву руку кайданками до батареї. І так я пробув там 3 доби. Кожен день приходили троє офіцерів ФСБ, вони були в формі, з автоматами. Перший день один із них зразу підскочив до мене, почав бити кулаками по обличчю справа і зліва і закричав: «Ти американська подстилка, признавайся, где тебя учили? В Балтиморе?»
Після 3 діб допитів, майже без сну та їжі, Олександру Гуньку запропонували стати редактором місцевого сайту та відпустили подумати.
Я приду через 10 минут, если не будешь говорить, я тебе впишу. Я кажу, вибору в мене не було.
Змусили дати інтерв'ю для російського телебачення.
Ну, поїхали до нас додому, мене посадили біля свого робочого стола. Переді мною сіли, були молодий кореспондент і молодий оператор, який знімав. А за ними на кріслах сиділи двоє цих слідчих, знову ж таки, з автоматами на переваги.
І один стояв у коридорі за моєю спиною. <clears throat> Тобто було таке інтерв'ю під дулами автоматів.
Ці події вплинули на здоров'я, говорить Олександр. Лікувався протягом місяця. Медикаментів у Новій Каховці не було, їх передавали волонтери. Журналіста затримували ще два рази. Розповідає, відмовлявся від співпраці, посилаючись на погане самопочуття.
Я взагалі собі не міг уявити, як це я буду для них писати. Я подивився ту газету, там така пропутінська пропаганда, таке на Україну, такий бруд і так далі. Сайт продовжував, да, я вести, але дуже обережно.
Олександру вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. У Києві він видав поетичну збірку «Поклик до Спасу».
Перший вірш я написав на другий день війни, а потім уже десь через місяць. Ну і поки ми були в Новій Каховці, потім у Львові, я продовжував писати, вести такий поетичний щоденник. Це те, що я сам пережив насамперед, і це те, що ну, про ті випробування, про ті трагічні події, які випали на долю нашого народу.
На обкладинці книги світлина з Херсонської церкви, розстріляний російськими військовими лик Христа. Поет говорить, це відображення головної ідеї його віршів.
Війна малює свій трикутник, де кожен кут притулок тьми. Нас цілий рік шматує лютий, але тримаємо небо ми.
Зараз Олександр у лікарні у Києві, де він жив після виїзду з Нової Каховки. Йому зробили операцію, попереду ще одна. Про це на сторінці у Фейсбуці розповіла донька журналіста Оксана. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.